Як не втратити гроші, коли ви звертаєтесь до юриста? Зверніть увагу на ось такий нюанс. Коли ви в онлайн форматі замовляєте будь-яку юридичну послугу, то, скоріш за все, вона дешевше, ніж вживу, якщо приходити до офісу. Чому так? Та тому, що потрібно чистити черевики, одягати краватку, гладити сорочку, прасувати, їхати на зустріч, комунікувати, робити копії документів. Це набагато більше витрачається часу, ніж коли ви скинули копії документів, до прикладу, на Viber. Юрист подивився, адвокат, чи все йому підходить для того, щоб підготувати той чи інший документ, і таким чином озвучить вам, скоріш за все, меншу вартість послуги, ніж коли б ви приходили до офісу. Одначе тут є нюанс, як ви розумієте, в кожній справі він наявний. Коли в онлайн форматі, то це можуть бути взагалі не юристи, особливо якщо ви не знаєте цих людей. Тобто це є різного роду такі от сайти, які просто виманюють певні грошові ресурси у незнаючих людей, називаючись юристами, одначе там невідомо хто по ту сторону екрана. Тому варто зважати і якийсь співмірний варіант вибирати. Я думаю, ви людина розумна і розберетесь, кому ж довірити більше.